Автори програми розвитку транспорту у Рівному вирішили підвести під цей документ серйозну наукову базу, а тому для її розробки залучили спеціалістів Рівненського технічного університету, автотранспортного технікуму, а також Київського науково-дослідного інституту автомобільного транспорту. Спрямована ж програма насамперед буде на створення більш раціональної маршрутної сітки для громадського транспорту міста. Оскільки, за словами начальника відділу транспорту та зв'язку міського управління комунального господарства Василя Сливки, ситуація на деяких маршрутах залишає бажати кращого.
Згідно рекомендацій, які ми отримали з Києва, є маршрути, на яких працює завишена кількість автобусів і маршрутних таксомоторів. Так, у нас на сьомому маршруті, на першому маршруті по сімнадцять має працювати автобусів, працює по двадцять чотири. На маршруті номер десять має працювати п'ятнадцять, працює вісімнадцять. І так по деяким останнім маршрутам. Але є маршрути, які повністю залишаються незабезпеченими транспортом. Це вісімнадцятий маршрут. Коли нам подають і прорахувавши, що туди потрібно чотири одиниці, то у нас працює тільки один, задіяний тільки один автобус. Маршрут номер двадцять чотири, маршрут тринадцятий зовсім відкритий.
Зміни також торкнуться приватних таксистів, яких, за висновками столичних науковців, має бути втричі менше, ніж є зараз в Рівному.
Для обслуговування міста такої кількості таксі не потрібно. По, по інформації від податкової інспекції, на сьогоднішній день вже в Рівному зареєстровано більше дев'ятсот е, таксистів. Згідно розрахунків е, науково-дослідного інституту, для нашого міста потрібно двісті п'ятдесят перевізників-таксистів. І хотів би звернути ще таку увагу. Значить, по даним податкової інспекції, за дев'яносто сьомий рік триста п'ятдесят громадян, які надавали послуги перевезеннями, заплатили за патент сто сорок три тисячі гривень. За дев'яносто восьмий, за дев'яносто восьмий рік шістсот дев'яносто перевізників при збільшенні плати за патент вдвічі заплатили п'ятдесят три і вісім тисяч гривень. І за шість місяців цього року дев'ятсот п'ять перевізників сплатили п'ятнадцять і п'ять тисяч гривень.
Окрім розробки програми розвитку автотранспорту, міська влада вирішила вдосконалити управління цією галуззю в цілому, у зв'язку з чим на останньому пленарному засіданні міської ради було прийнято рішення про реорганізацію відділу транспорту та зв'язку і виділення його в окреме управління.